Слава Ісусу Христу! Хотіла запитати отця Василя, мій чоловік став наркозалежним і ігроманом, є багато проблем, боргів, на умовляння і погрози не реагує. Як йому допомогти з цим справитися? Чи залишити все і розлучитися, і виховувати дітей самостійно? Питання дуже таке, знаєте, дуже таке непросте. Діло в тому, що, як і кожна хвороба, якщо її виявити відразу, коли ще навіть нема симптомів, коли ти пішов чисто на медогляд, тебе перевірили, ти здав аналізи, і лікар каже: ой, у вас тут трошки щось, отут оце погані аналізи, а давайте там уточнимо то, а давайте ще провіримо це. Ой, та у вас там тут якісь там проблеми. Та мене нічого не болить. І слава Богу, бо тому що вирівняти оту проблему, яка ще не болить, можна просто таблетками, та? Дієтою, від чогось обмежишся в їді, дивишся, все вирівнялося, слава Богу, все дуже добре. Коли вже болить, це гірше. А коли вже нестерпно болить, то біда. І коли ми бачимо залежність від наркотиків, залежність від ігроманії, найперше треба розуміти природу того походження. Людина хоче відчувати себе щасливою. І вона для цього робить все, що хоче. Вживає алкоголь, вживає наркотики. Вона йде, хоче виграти купу грошей, їй мало адреналіну. І коли раз виграв, це є страшна біда, бо тому що це, рахую, що ти попався на вудочку. Програєш усе. Така природа залежності. Поки той, хто має з цим проблеми, це не усвідомить, що він попався на вудочку, ні мої молитви, ні ваші, нікому нічого не поможуть. Ми можемо в нього тільки випросити своїми молитвами спонукаючу ласку, яка його зрушить до покаяння, але не змінить. Він сам мусить дати добро. Хворий має прийти до лікаря і сказати: я хворий лікарю, лікуйте мене. Тому молимося за спонукаючу ласку, та, яка має його зрушити до розуміння.
Це дуже складна річ, але достатньо того, що я сказав. Молимося за спонукаючу ласку. Бо спонукаюча ласка, як вчить наша догматика Греко-католицької церкви, що вона діє на самого найгіршого грішника, забутого, ніякого. Спонукаюча ласка, яка його рухає до покаяння. На всіх діє. Людина часом закривається від того, не хоче то чути. Тому треба молитися, бо молитва відкривається людина до Бога. Так, Ольга Сидорук. Слава навіки Богу Святому. Отче, підкажіть, будь ласка, як вчинити правильно. Ми з хлопцем хочемо повінчатися. Він православний, я греко-католик. Ми можемо вінчатися, бо хлопець думає, що він зрадить свою віру, а я вірю, що Бог один і не має значення, хто є хто. <clears throat> Має значення, хто є хто, але ми говоримо про греко-католика і православного. Це християни. Ви християни, ви не можете віру зрадити, бо ми віримо в Христа. Ми не віримо в православ'я чи в католицизм. Ми віримо в Христа. А греко-католицький обряд – це той, який ми прийняли з Візантії, ми його прикрасили. Це обряд. Православний, це теж свої традиції і так далі. Якби не було, так греко-католики мають свої, ті мають свої вчення, мають ті свої навіть догматичні різниці є між нами. Але ми є християни. Я не можу зрадити віру, якщо я піду від греко-католицької церкви до православної. І це не є зрада віри. Це є вибір обряду, він мені більше подобається, я йду туди. Так, ми хочемо, щоб кожна церква мала своїх, щоб приходили тільки до мене. Розумієте, це добре. Бо як до мене багато приходить, це ознака того, що вони відтут мають що взяти для себе. Це дуже добре. Але людина є вільна. Вільна. А тим більше в обряді. Йдіть там, де ви відчуваєте, що ваше. Наповняйте той обряд. І прославляємо Бога на кожному місці. Як псальмопівець пише, всяке дихання нехай хвалить Господа. Але ми віримо в Ісуса Христа. Ви не можете зрадити віру, ідучи до римокатоликів, чи до православних, чи до греко-католиків. Бо тому що ми віримо в одно, ми віримо в Христа.
По вірі вашій дасться вам. Але коли подружжя об'єднується, є навіть мішані подружжя, де мусульманин одружується з християнкою. Просто вони визначаються, в якому дусі буде виховуватися дитина. Якщо вони хочуть, щоб дитина виховувалася в ісламі, ну то туди йдіть, туди най вас там вінчають. Але ми говоримо про християнство. Тут нема проблем. Діти, тут проблем нема. Слава Ісусу Христу! Хотіла би запитати отця Василя, мій чоловік став... То я не в той бік. Що робити? Ми із дружиною не можемо вже 5 років завести дітей. Може якось помолитися, аби підскажіть, як правильно зробити у такій ситуації. Дякую вам. Ну, якби ви були в Дніпрі, ви б походили до нас до церкви, поприбирали і все. У нас коротко. Хто хоче мати дітей, прибирає в церкві. Все. Прошу дуже. Всі, всі, всі вагітні, всі в декреті. І нема кому прибирати, бо всі, всі вагітні. І Світланка мусить сама тут прибирати. Ну, я ще десь колись допомагаю. Не часто, але допомагаю трохи. І ще хто? Ще Віта і Надя ще допомагає, так. Я вже переживаю, бо ще Віта з Надією підуть у декрети, це буде, що я буду тут самий робити. Я вам скажу так, відносно того, що нема дітей. Ви не готові до дітей. Як би це не звучало. Людина – це така машина, дуже складна, тому що це вінець Божого творіння. Ми дуже складно побудовані і дуже багато залежить від того, що робиться тут і тут. Розум і серце, віра і раціональність. Ці речі, хто вміє правильно це все поставити, все в нього буде добре. Але добре – це не значить, що ти будеш постійно посміхатися. Добре – це не значить, що постійно буде тепло або постійно буде сонце світити. Добре – це коли є ніч і день, коли є зима, весна, літо, осінь.
Залишилося 80% заряду батареї.
І так само життя.
Не думайте, що якщо ви хочете мати дітей, але я вам ще так скажу, поставте собі от таку установку. Часом, коли подружжя з'єднується, вони хочуть одружитися. Ну, це нормально. Але їхня мета – одружитися. Далі, навіть на другий день після весілля, вони ще нічого не планують. Хочу одружитися. Я хочу мати дітей, бо всі мають, а я не маю. Я хочу мати дітей, я хочу мати наслідників. Чи ти думав далі? Як ти будеш відноситися до тих дітей? Часом велике бажання дітей і велика надмірна любов до дітей може бути перепоною, щоб діти були. Бо ваша надмірна любов їх спортить. І це страшно, коли ті, які мали би формувати дитину, будувати її, будувати в Бозі, будувати для суспільства, своєю надмірною любов'ю дитину руйнують. Жалість – сама руйнуюча сила в природі. Жалість народжує привілегії. Жалість не заставляє до старання. Жалість не може навчити, бо вчення – це є репетиціо et mater studiorum. Повторення є мати навчання. Треба вчити, вчити, казати і казати. А жалість, вона, я дитину жалію, не вчися, не роби, не треба, мама все зробить, тато все вирішить, все, все. І часом в такій ситуації дітей Бог і не дає. Навіть якщо ви дуже хочете дитини, як забавки, щоб було чим всі хвалити. Ви подумайте, чи ви зможете народити собі подібного, адаптувати його для суспільства, підготувати його для соціуму, виростити з нього правдивого християнина. Християнство – це жертва. Як ви будете жертвувати свою дитину, якщо ви її так любите більше як себе, більше як світ, більше як Бога? Я не кажу жертвувати, дати її на хрест. Християнство – це жертва. Служити один одному – це жертва. Тому, коли тут зробите в голові порядок, скажете: Господи Боже, я розумію всі тягарі, І я все рівно на тебе надіюсь, що ти мені поможеш. Бо, як кажуть, як моя бабка пророцька казала, Васильку, як Бог дає діти, то дасть і на діти. Так що зробіть правильну установку, моліться, перестаньте от дуже там щось видумувати. Скажіть: Господи Боже, все в Твої руки. Ми до цього часу старалися. Ходили і до лікарів, ходили куди могли, бо я знаю, куди ви ходите, коли щось дуже хочете. Лишіть все у спокої. Дайте Богові місце, хай Бог попрацює трохи. Займайтеся своїми ділами, займайтеся один одним, любіть один одного. Бо тому що як нема дітей, чоловік каже, то через тебе, жінка каже, то через тебе. І один одного сварити, замість того, щоб любити один одного, ви вже ще трохи, та й будете один одного ненавидіти. А нема дітей, а нашого мені такого чоловіка, я сі розведу, я сі ще раз віддам, бо я хочу мати дітей. Не робіть так. Бог дає вам випробування, а ви його не хочете проходити. Любіть один одного. Дайте все в Божі руки, а потім через півроку напишете мені сюди. А я буду молитися разом з цілою великою нашою церквою, нашою живою громадою, яка постійно з нами молиться кожен Божий день. Хай Бог всіх вас благословить, всіх, хто хоче мати дітей, найперше приготуйте себе на жертву. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, троє дітей від попереднього шлюбу маю, в якому я брала шлюб. Зараз живемо з другим чоловіком у громадянському шлюбі. У нас народилася дитина, коли священник питав, чи ми з чоловіком вінчані, я сказала, що ні. І коли хрестив дитину, то я не вклякала на коліна і не брала дитину на руки, не знаю, чи я виведена. Буду дуже вдячна вам. Вивід робиться після шлюбу. Вивід після шлюбу. А після народження читається в 40-й день молитва очищення. Ну, то вашого священника запитайте, що він має, що він там не ставив вас на коліна, не давав дитину на руки. Я даю.
Якби це до мене було питання, <laughs> я би за себе відповів, то до священника краще запитайте в нього, чому він так зробив. Бо тому що, як правило, то ця молитва читається на 40-й день після народження, а потім ви не приходите до церкви, або, може, отець вам сказав, а ви забули, або не звернули увагу. Так що це до священника. Слава Ісусу Христу! Отче, підкажіть, ми молода сім'я, працюємо, не п'ємо, не гуляємо, ніколи нічого злого не робимо. Купили будинок, була одна дитина, син. У 22-му році народилася дочка, а в лютому цього року раптово померла. Ну, суть діла не в цьому. Я неодноразово у дворі знаходив то прикопані яйця, то копійки, то взуття підкладене дитяче. Багато хто каже, що це все погано. Хто це хтось вам робить ці підклади по ворожках, магам. Я не ходжу, я з цим всім борюся. Я така людина, що за своє життя, як то кажуть, злого нічого нікому не роблю. Живемо по совісті, а що в мене є нажити власним потом і кров'ю, і мозолями. А як получається, я чи моя сім'я комусь як кістка в горлі. Ви знаєте, не раз так думаєш собі, яйця закопані, копійки там підкидають. Я собі думаю, ну я ніколи <laughs> своє подвір'я не перекопував, може там теж якісь яйця закопані. Всяке буває. Знаєш, яйці стухли, куди будеш їх викидати, та й люди прикопують. <coughs> Не треба на все дивитися, як на ворожбу. Ви тим даєте їм силу, ворожкам, а собі робите неспокій. Диявол хоче, щоб його визнавали. Він хоче, щоб його боялися. Бо він хоче на вас впливати. Як ви будете переступати через кожну нитку, через кожний якийсь папірчик, через кожне щось якесь намотане, перемотане, ви закінчите шизофренією. Це, я би навіть сказав, в кращому випадку, а в гіршому випадку ви не доживете до старости, вмрете молодими. Бо тому що людина, яка вірить в ворожбу, я не хочу казати, що її нема. Я хочу вам сказати, що ви ворожбу ставите вище Бога, що ворожба дужча, як Бог. Ви про що? Як ви так Бога поставили нижче плінтуса, як ви хочете, аби Він вас рятував?
Ви знаєте, скільки мені приносить всяких речей незрозумілих? Тут в Дніпрі. От недавно, от в мене там є такий крематорій, і ми там все спалюємо. Я беру кожну цю вашу комедію в руки. Часом люди бояться, я сам приходжу, то все беру. Я ще в Городниці був на парафії, теж носив, виводив, викидав. І от такі жаби, як кашкет, от така жаба, я ще такої в життю не видів більше ніколи. Я сам, ну не в руках я її ніс, а на лопаті виносив її оту жабу, отаку. І багато чого. Бо тому що я Божа дитина. Я би опускав до того рівня оцих всяких мотанок чи що. Ворожки для тупих. Кожний, хто ходить до ворожки, показує рівень свого інтелекту. Ви тупачі. Я Божа дитина. Для мене Бог вище всього. Яка бабка ворожка зашмаркана може мені щось зробити? Як? Я хрещений, на мені печать дара Святого Духа. Як вам ворожка може щось зробити? Певно, як ви відкрили їй двері, ви вірите в її шептуни заговорення, то певно, що так. Пустив дідька до душі і потім каже, мені так погано. Християни, будьте Божі діти, покайтеся. Ви вінець Божого творіння. Не опускайтеся до рівня примітивщини. Яйці, копійки, камчики, шнурочки і так далі. Взяв то фівкнув геть як сміття просто. І казати, це для примітивних, для тупих людей, не для мене. Взяв, зібрав, кинув, спалив геть, все. Перехрестив водою, покропив свічену, крапка. Самі дідькові роблять рекламу, розумієш, потім кажуть, що нас так все в житті погано. Бога ви робіть рекламу. На кожному кроці. Кидайте мені все, що хочете. Я Божа дитина. Є така українська народна пісня. На камені ноги мию, на камені стою. Не? Кругом мене чари сиплять, а я ся не бою.
Та сестричка із спільноти Матері молитви дуже просить молитися за Василя і Максима, які на бойовому завданні йдуть важкі бої. Хто має можливість <clears throat> долучити до своїх молитв Василя і Максима, воїнів, і молимося за них. Зараз буде служитися парастас за померлих, сорокоусти всіх, хто є записаний тут у цій церкві, молимося за них, але є такі, які моляться з нами, <clears throat> але дали на сорокоусти в іншу церкву, то для вас так само є важно прийти до церковці, до любої, і принести туди хоча б хліба. Принести хліб на парастас, поставити на сорокоусти. Тому що за померлих має бути жертва. Жертва приношення. Жертва приношення як символ того, що жив у цьому світі і відійшов інший. І щоб в цьому матеріальному світі компенсувати за ту людину, що вона десь згрішила, ще щось, ми повинні приносити жертви. Бо, знаєте, як від жертви почалося від самого початку, від жертвоприношення Авраама, жертва тої серйозної такої. Коли Бог випробовує людину через жертву, Бог людину випробовує. Чи вона здатна до життя? Бо здатність до життя – це здатність до жертви. Як ти не здатний приносити жертву, ти не маєш що жити. Ти не живеш. Все життя – то є жертва людська. І от сама здатність на жертву через жертвоприношення, бо приносили в жертву, не спалювали сміття що-небудь, та? А вибирали щось краще. І коли я розказую вам, що треба хлопцям там десь допомогти, щось дати, щось від себе, щось і так далі, завжди в приклад привожу Андрія Луганського. Він каже, якщо маєте вдома 3 павербанки і один такий собі не дуже важний, то той не дуже важний лишіть собі, а 2 добрих віддайте хлопцям. Жертва має бути то, що краще, то, що вибране.
Бо ми так, на тобі, Боже, що мені не гоже. Так не треба. Таку жертву приніс Каїн. І Бог не прийняв ту жертву. А Авелову жертву прийняв. І Каїн розгнівався. І завість була така велика, що що? Він убив свого брата. Убив свого брата Авеля. Це перше вбивство на землі. Це перший раз земелька була окроплена людською кров'ю. Вбивство Каїна. Каїн убив брата свого Авеля. Через те, що жертва була недостойна. Ну, він міг би сказати, добре, на другий раз принесу кращу жертву. Ні, ні. Він не приносить жертву кращу. Він убиває того, хто приніс кращу жертву. Бо тому що злий добрався до його серця. Тому пам'ятайте, що <clears throat> рівень жертви визначає якість твоєї людяності. І якщо ти бачиш людину, яка потребує щось, і кажеш, та ні, я йому не даю, бо то алкоголік, то на горілку, то точно на горілку, я не дам, на таким не даю. Ти маєш на то право, так. Але біда в тому, що була одна нагода, і він і тою нагодою не скористався. Одна нагода була поучаствувати в жертві. І то він не скористався. Якщо ти постійно жертвуєш, піддаєш там тому калікові, тому ще чомусь, і до тебе підходить підозрілий чоловік, що тобі здається, що він збирає на випивку, ти можеш йому сказати, іди знайди собі роботу. Ти сміло можеш це сказати. А коли ти нікому нічого не даєш, ніколи нікому нічого не підтримував, то навіть алкоголік до тебе прийде, і це Бог дає тобі можливість поучаствувати в жертві. Господь Бог все зробив в своїй премудрості. І кожен, хто до цієї премудрості хоче прилучитися, він не може прийти. Знаєте, вивчився, навчився та й прийшов. Ми не можемо так зробити, бо тому що Бог є абсолютний. І до нього дійти людським розумом неможливо. Тому жертва доповнює оту відстань от того, що нам не вистачає до Бога. Ви скажете, що хіба може один хліб принести тому на парастас, він може приблизити людину для Бога?
Христос сказав, якщо одного із моїх менших братів напоїте кухликом холодної води, чуєте? Кухликом холодної води, ви будете мати заслугу у Царстві Небесному. Води набрати і дати заради того, що він Христовий, заради того, що він християнин. І вже будеш мати участь у Царстві Небесному. Так що будьте дуже уважні і оцініть значення жертви. Ми якраз сьогодні приносимо жертву за померлих. І бачите, свічки горять всі на кожну картку. Ми запалюємо свічку, щоб на кожному поминнику була пожертва. Так що долучайтеся до цієї молитви, моліться разом, і нехай Господь Бог через ваші жертви дарує прощення тим, за кого ми тут молимося.